Так, друзі, настав наш 13-й день. Я взялася підмальовувати якісь такі акценти, носик, ніздрі трошки, тому що мені здалося, що щось не похоже виходить, хлопець. Вже почала трошки розстроюватися, а потім вирішила намалювати акценти, брови. Так, от коли брови почала малювати, то вже мені стало трошки веселіше. Я побачила, що щось виходить. Досить таким товстим пензликом брови почала малювати, потім взяла тонший. Ну, такий колір я використовувала світло-чорний. Хоча на даний момент картина вже майже підсохла, і я ще брови буду поправляти, бороду, вуса. Хочу, щоб це було дуже пропрацьовано. Ось, малюємо бровки такі цікавої форми дуже. Ось таким якимось горбіком. Пізніше я буду ще до обличчя вертатися, забирати жовтизну. Хоча от вона в екрані зовсім по-інакшому виглядає, в екрані телефону, ніж насправді. Ну, насправді мені подобається. А коли фотографую, то воно трошки жовте. Так, 14-й день у нас. Дивимося, що у нас тут. Пробуємо. Можливо, другу бровку я буду домальовувати на пальці. Я собі таку напівпрозору чорну фарбу розвожу. Другу бровку малювати трохи не на руку. Не дуже зручно, не знаєш, з якої сторони руку поставити, щоб не запацькати обличчя. І самі волосинки важко малювати в ту сторону. Малюємо. Сильно малюємо. Брови досить широкі. До речі, кутик брови трошки задалеко затягнула. Я вже це побачила недавно, буквально вчора. Декілька днів я обличчя взагалі не малювала. Вирішила трошки відпочити.
Дехто може сказати, що я довго малюю, але я малюю в своє задоволення, тому я нікуди не поспішаю і хочу намалювати, щоб це було так, скажімо так, була історія цієї картини, а не просто швиденько сіла, намалювала, щоб в мене з цим були пов'язані спогади, як я по чуть-чуть сиділа, то побачила, то побачила. Тим більше, що в мене була пауза в малюванні, ну, десь 2 роки поки що, да, 2 роки. Я, може, вам розказувала, що я малювала останні, ну, типу, картини свої, коли мені було 20 років. Декілька картин я намалювала, я вчилася в університеті. А потім, ну, відповідно, я закінчила, пішла на роботу і не малювала. І ось коли почалася війна з Росією, коли Росія вторглася в Україну, така була дуже така тяжка ситуація півроку. Ми не змогли зрозуміти, що відбувається. Так, 15-й день. Тут я трошки так вирішила підтінити края, лоб ширше зробити. Ось, і півроку це було якогось такого штопора. У нас жили біженці, наші друзі, з якими ми, ну, познайомились, по суті, коли вони до нас приїхали. Потім я їздила в Польщу за машинами, а потім осінню почалися блекаути такі серйозні. Я ще покашляю. І я вирішила взятися за малювання. Світла не було. Комп'ютер в мене, ноутбук цей не тримає, зарядка. І, відповідно, я не працювала, та й роботи такої не було сильно. Люди були трохи в шоці. І, коротше, я взялася за картини, намалювала моя прекрасна Ферраньєра, дівчина з перлинною сережкою. Потім взялася за Мону Лізу. Чи спочатку? Ні, спочатку була перша Мона Ліза. Так, намалюємо чолочку, трошки відправляю, трошки лоб. Ну, все так в процесі ти бачиш, як дещо підкоректувати.
Ось так. І, по суті, перший рік війни я помалювала, і потім знову пауза. Оця сидяча робота, я дуже хотіла малювати, дуже була напружена. І трохи мені то дало по здоров'ю, по моїх судинах.
Зараз спробую трошечки підмалювати брови, тому що я бачу, що брова товстіша має бути, ніж я її намалювала. Занадто акуратненька така.
Так, продовжуємо. Продовжуємо продовжувати. І я лишила то мальовання, ще тим більше у мене з'явилася алергія на сольвент. От я не могла зрозуміти, від чого в мене алергія. Я постійно мала малювати в масці. А якщо руками, не дай Бог, я доторкалася до носа, мені відразу закладало і ніс, і дихати я не могла. А виявляється, що це сольвент такий шкідливий. Він, типу, не смердить, коли ти пензлики миєш в ньому, але в нього дуже сильна задишка. А цього року я банальним White Spirit розчиняю свої пензлики, полоскаю Унісіл. White Spirit, який скупила, і прекрасно себе почуваю, нічого мені не закладає, ні нічого. Так, що ми тут підправляємо? Бровки, очки. Потрошечки, потрошечки, десь щось псуємо, десь щось підправляємо. Ну, то завжди так буває. Художники мене зрозуміють. Але загалом мені результат подобається. Обличчя таке неважке, обличчя прозоре, видно, така от шкіра тоненька показано. Мені подобається.
Привіт. Я вже не хочу псувати обличчя. Ой. Хочу намалювати сорочку. Ось вона, наша сорочечка така міленька. Хочу трошечки от картина вже такого довершеного вигляду набула. Потім буду небо робити.
Вуха.
Так, тут я вже інтенсивно взялася за роботу. Так, що ми тут малюємо? Що ми тут малюємо? Палітру показує. Вирішила сорочку промалювати. <coughs> Трошки, щоб побачити більш завершенішу картину. Дати задній фон цій сорочці, щоб воно, цей задній фон хай підсохне. І пізніше вже візьмуся за промальовування на чисто, тому що досить видно клітинки, які є спочатку. Та взагалі рисунок олівцем видно. Треба дати задній фон, щоб мати якось хоч за щось зачепитися, якісь складки, щоб було видно. Так, тут уже пішов ускорений процес. Ускорений процес пішов. Ну, чесно, можна би було за один раз це все намалювати, але це треба було би сісти і отак все розтушовувати, зализувати. Ну, я не хотіла то швидко робити. Дала оцей задній фон сорочечки. Потім не знаю, потім в мене... Я ще подумаю, що я буду наступне робити. Потім ви побачите, я взялась трошки за шию, за вуха. Ось там. І що я вам розповідала? Що ця картина, вона, по суті, була більш ніж річна перерва, майже 2 роки перерви було. А тому воно так сідаєш, якби заново все робиш. Так, тут я протираю White Spirit.
Вмру з тим всім. Вмру з тим всім мальованням. Так. Тут ми трошки перезеленили. Ми візьмемо трошки турецької. Трошки такої. Зіб'ємо його трохи. Відтіночок. Ось. Ось він такий. Такий наш відтіночок. Я сьогодні зрадила своїм пензликом модним і взяла звичайний пензлик для олійних фарб.
Так, пішла робота скорше. <coughs> Я протерла фон White Spirit шматкою. Бачила в інтернеті, як роблять досвідчені художники. Якщо, наприклад, ви малювали, потім фарба висохла, і коли наступний раз ти вже малюєш другий шар, вона може так скатуватися, як водичка по клейонці. Берете шматкою, протираєте такою котоновою, щоб шерсті не було на ній. White Spirit, обезжирюєте і все нормально. Другий раз тоді нормально наноситься фарба. Я, скажімо так, зі мною поділилися, і я з вами ділюся теж цим таким лайфхаком. Я шкодую, що я оці контури картини не загрунтувала. Білі оці, бачите? Ну, таке, як на рамочку натягнуте. Могла загрунтувати, і одразу була рамочка. Поки я цю картину ще не подарувала, то вона поки була з рамкою.
Так. Це наше Ще я вирішила дати оці такі тіні темні. Мені щось тут бракує вишневого кольору. Ці тіні.
Так, я тут вирішила трошки дати тіні на самому тілі від сорочки, такі темні, темні моменти, щоб трошки надати контрасту. Як я вам розповідала, що я завжди малюю тими фарбами, які в мене є на палітрі. Страшенно чомусь не люблю надавлювати фарби на палітру. Ось, то завжди шукаю, щоб то помалювати, щоб тільки фарби не надавлювати. Якщо ви так само робите, то можете <laughs> написати мені в коментарях, мені буде приємно почути вашу думку і чи у вас так само це виходить, чи може у вас є якісь свої приколи. Угу. Підтушовуємо. Трошки псую, трошки виправляю, як я вам казала. Ось, але загалом картина виходить дуже-дуже гарна. Вона мені для очей вона приємна. Дуже приємна. Шкода, що телефон так не передає. Трошки руки підмальовую.
Друзі, добрий вечір. То жах тільки що мені згоріла запіканка з капустою. Це капець. Я з горя сяду трошки помалюю. Хочу помалювати, намалювати вуха сьогодні, щоб він не був без вух. Може, це нам задасть більш схожість. Дивіться, я поміряла, що вухо у нас виходить низ вуха. Це верх губи. Так, чуть-чуть ми його підчікаємо. Це треба буде продовжити. Так, що ви там бачите? Нормально бачите. Все, що треба. Ой, розстроєна я.
Так, а де я пензличок у розстройствах поставила?
Бачимо, тут я вуха промальовую, промірюю. Вуха, я не знаю, завжди не любила малювати вуха. Може, ще хтось не любить малювати вуха. Що особливо тут на цій фотографії ті вуха не зрозуміло, які вони. Там щось такі якісь ті ізвилинки. Ну, то таки, можна сказати, підложку я намалювала, ще треба буде разок пройтися, хай вони висохнуть. Ось зараз на даний момент вони вже підсихають. Ті вушка і задній фон. Я відразу затемнила, щоб почати промальовувати задній фон.
Привіт, друзі! Будемо сьогодні продовжувати вуха малювати. Ось моя палітра вчорашня. Тут ще є деякі фарби, які можна використати. Білило, охра, лимонний. Це англійська червона. Якраз я думаю, що для вух нам вистачить. На мої пензлички вам покажу. Висохли на батареї гарно, бачите, які. Зараз я беру такий пензличок тоненький. Так, беремо наш розчин.
Так, включила процес пришвидшений. Мені ж самі цікаво, як це все відбувалося. До речі, я собі зробила окуляри спеціально для малювання, щоб зблизька можна було малювати. Пройшло 1,5 року, і я помітила, що в мене зір зовсім змінився. От я вже в цих окулярах не бачу. У мене, ну, типу, я не могла бачити, от близько не могла бачити, так з такої відстані, там 40-30 сантиметрів я не могла бачити, мені треба було близько. А тепер я вже з відстані 50 сантиметрів бачу, ніж з відстані 20 сантиметрів. Тобто окуляри ти зробив собі і це все намарно. Тому що зір міняється, дуже змінюється. Сьогодні такий, ти там через місяць зовсім інший.
Так. Тіняємо. Треба вуха домалювати. Треба вуха домалювати. Тож, ми добре пропрацювали. Я всім дякую. До наступних відео. Па-па.